Як швидко зареєструвати ТОВ в домашніх умовах? Друзі, привіт! З вами Владислав. Щодо домашніх умов я не перебільшую. У нас новий формат відео, як бачите, і я б хотів отримати від вас фідбек щодо того, який формат вам підходить більше. Чи це буде якась ламповість, як зараз, або ж вам надавати більше термінології та законодавчих актів щодо бухгалтерії. Будь ласка, дуже прошу, напишіть у коментарях. Сьогодні ми поговоримо про те, як зареєструвати товку через Дія. Так, я розумію, тема абсолютно не нова, ми вже навіть колись знімали про неї відео, але реєстр на час військового стану закрився, і звісно, що товку не можна було зареєструвати з закритими реєстрами. Мінцифри часу даремно не витрачало, і функцію реєстрації ТОВ через Дію дуже класно доробили. Тому зараз я вам з певністю можу сказати, що ми можемо зареєструвати абсолютно повноцінну товку з ПДВ на єдиному податку на декілька засновників і все через комп'ютер, все дома онлайн за 15 хвилин, ну може 20. Зараз подивимося, скільки це займе у нас часу. Перед тим, як її реєструвати, я вам раджу ознайомитися з нашим стареньким відео ФОП чи ТОВ. Воно знаходиться десь ось тут. Там я розповідав основні відмінності ФОП та ТОВ і що більше підійде для вашого бізнесу. Якщо брати коротко, то можна сказати, що ФОП, звісно, набагато простіше. Якщо ви з нуля стартуєте бізнес, не знаєте, чи він піде, чи він не піде, не знаєте, скільки обороту у вас буде, я б вам радив зареєструвати ФОП і спробувати, так як незареєстрованим працювати, я б не радив нікому. Якщо ж ваш бізнес уже виріс до масштабів компанії, або якщо у вас декілька власників, співвласників цього бізнесу і вам потрібно на юридичному рівні закріпитися, також якщо ви працюєте на закордон і компанії тієї країни, в яку ви надаєте послуги, просто не розуміють, що таке ФОП, і їм дико бачити прізвище, ім'я по батькові як компанія якоїсь людини з України, то вас врятує тільки товка. Що поганого в товці – це найголовніше вивід коштів, тому що це не ФОП, ви не можете там отримати гроші, покласти їх в кишеню і піти витрачати, куди вам потрібно, заплативши з цього там 5%. Тут вам потрібно їх виводити або через зарплатню, або через дивіденди, або через інші ФОПи, сплачуючи податок і там, і там. У нас на каналі також є відео, достатньо популярне, як вивести гроші з ТОВ, і, можливо, найпопулярніше на каналі воно тому що це проблема, це дійсно проблема. Вивести, грамотно вивести гроші так, щоб не втратити велику їх частину. Друга проблема товки порівняно з ФОПом – це те, що там як мінімум потрібно працевлаштувати директора. Це не страшно, але потрібно розуміти, що Вам потрібно йому буде сплачувати зарплату, а там, де зарплата, там і податки. У нас є мінімальна зарплата, наразі це приблизно 6,5 тисяч гривень, вона зростає декілька разів на рік, і навіть якщо ви там будете 10 тисяч гривень сплачувати зарплату директору офіційно, то податками ви будете близько 4 втрачати. Це достатньо багато на ФОПі, такого немає на ФОПі, ви отримали гроші і поклали. Безперечний плюс товки у відповідальності. Я ні в якому разі не закликаю до незаконних дій і до незаконного бізнесу, але ми живемо в той час, коли законодавство не зовсім коректно межує з реальним бізнесом в Україні. Так, і якщо ви придумали якийсь стартап, якийсь вид бізнесу, законодавчої бази під нього може ще просто не бути, а тому ви знаходитесь поза законом, навіть не роблячи нічого кримінального. В цьому випадку, якщо ви оформлені як ФОП і у вас заключені договори з контрагентами, ви отримаєте від них гроші, то відповідальність буде на вас, як на фізичній особі, і від неї ви нікуди не дінетесь, це тільки суди і так далі. Якщо це товка, то наразі позбавитися від товки можна за там 10-15 хвилин у нотаріуса, перепродавши цей бізнес комусь із інших людей, які будуть знати, що там за проблеми, але за певний гонорар вони беруть на себе цю відповідальність. Це нормально, це ринок, ця послуга працює вже багато років і працює достатньо успішно. Також товку можна закрити так само, як і ФОП, і товка несе відповідальність в межах свого статутного капіталу. А статутний капітал товки може бути хоч 10 гривень, хоч 100 гривень, хоч 1000 гривень. Якщо ж порівнювати з ФОПом, то ФОП відповідає всім своїм майном. Якщо на вас зареєстровані квартири, автомобілі і так далі, то ви відповідаєте всім цим майном, і це все у вас можна відсудити. Звісно, не дай Бог. Тож, якщо ви вирішили, що вам потрібна товка, то відкривайте свої комп'ютери, а нам знадобиться комп'ютер, з телефона це зробити, я думаю, навіть неможливо. І переходимо на Дію. Далі, будь ласка, увага на екран, будемо реєструвати товку з вами разом. Отже, ми заходимо в Дію зі своїм ключем електронно-цифрового підпису, це обов'язково, так як до нього підв'язані всі ваші дані, і далі ви зрозумієте, навіщо це потрібно. І обираємо послуги створення бізнесу. Обираємо реєстрація ТОВ на підставі модельного статуту. Що таке модельний статут? І чим він відрізняється від немодельного статуту? Статут – це, в принципі, документ з правилами, по яким живе ваша товка. В статуті вказано, коли ви виплачуєте дивіденди, хто на що має право і так далі. Якщо у вас типова компанія, вам модельного статуту абсолютно достатньо. Якщо у вас компанія не типова, або ж з власниками ви, з співвласниками ви не до кінця знайомі, не до кінця їм довіряєте, краще, звісно, в статуті прописати, що саме кому підпорядковується і хто за що відповідає. Але не варто думати, що ви можете піти до реєстратора і він вам напише в статуті будь-що, що ви хочете бачити.
Так як законодавча база з приводу створення статуту, вона дуже обмежена. І ті ж самі права співвласників можна міняти тільки трошки. Ви не можете там вказати все, що ви захочете, як в звичайному договорі. Тому товку можна зареєструвати на підставі статуту між фізособами або між співвласниками, створити договір юридичний, який буде мати повну юридичну силу в суді, де ви пропишете абсолютно всі аспекти, хто за що несе відповідальність і хто який прибуток має з цього бізнесу, не спираючись на статут. Отже, повертаємося до реєстрації ТОВ і нажимаємо кнопочку «Зареєструвати». Далі йдемо покроково. Назва ТОВ. Назву ТОВ дуже просто підібрати, коли є Мін'юст. В Мін'юсті в пошуку ви вводите назву, і якщо ця товка є, вам її список видає. Зараз, на момент зйомок цього відео, ще триває війна в Україні, і реєстр Мін'юст закритий для відвідувачів, таких як ми з вами, і ми не можемо перевірити. Що я вам раджу? Написати в Гуглі. Ось ви хочете відкрити товку, наприклад, ТОВ «Бухгалтерський сервіс зроблено». Ми пишемо в Гуглі ТОВ «Бухгалтерський сервіс зроблено» і шукаємо. Ось сторінка бухгалтерського сервісу зроблено, 134 відгуки, я вам раджу їх почитати, тому що, як бачите, вони дуже непогані. І ми відразу бачимо, бухгалтерський сервіс зроблено на YouControl, код, сайт і так далі. Так можна перевірити абсолютно будь-яку компанію, і Google вам її видасть. Ви не можете ввести в пошуку YouControl чи Мін'юста, але ви можете ввести в пошуку Google, і він вам підтягне той же YouControl. Ми реєструємо, наприклад, ТОВ «Рога і копита». Скорочена назва не обов'язково, але ми її вкажемо. Назва англійською мовою не обов'язково, але ми її вкажемо. Щоб ви розуміли, назва англійською мовою значить те, що якщо ви будете підписувати договори з контрагентами закордонними, вони будуть бачити саме таку назву. Вам для розуміння, назва товки може бути абсолютно будь-яка, головне, щоб не була вже така товка зареєстрована. Може бути «Рога і копита 1, 2, 3, 4, 5 тисяч. Місце знаходження ТОВ. Юридична адреса – тема достатньо цікава. Всі переживають з приводу того, в якому районі Києва зареєструватися. Колись навіть був успішним бізнес продажів юридичної адреси, тому що раніше це було важливо. Раніше, якщо ви були товкою з ПДВ, з вами податкова завжди листувалася. І якщо працівник поштової служби приходить і не знаходить компанію, він листа відправляє назад як не знайдено. І все. Податкова отримує три таких листа, в яких сказано, що контрагент не знаходиться за цією адресою, за якою податкова надсилає лист.
І все, вам блокують всі податкові накладні до вияснення всіх обставин. Що зараз? Зараз, щоб цю адресу вказати, ви можете вказати її будь-яку абсолютно, це ніяк не перевіряється. Навіть тут написано, що за вказаною вами адресою буде вестися офіційне листування, але повертаємося в реалії. Наприклад, у 2021 році у податкової просто не було паперу, щоб надсилати листи. Навіть якщо вам щось потрібно було, якийсь документ створити, то ви мали в податкову прийти з листами А4 і тільки тоді вам цей документ створили. Тому ви можете розуміти, що податкова не розсилає всім листування, якийсь спам на папері, якого просто немає. Переживати за це не варто. Або ж другий вихід, ви можете вказати будь-яку адресу будь-якого коворкінга, де ви можете працювати, а можете не працювати. Ви можете там працювати ось зараз, коли реєструєте ТОВ, ну це все, це ваша фізична адреса роботи, тому що ви там працюєте. І потім на пошті замовити переадресацію. Ви десь в коворкінгу в центрі міста на Печерську, а проживаєте, наприклад, на Оболоні. Ви замовляєте переадресацію, це коштує приблизно 20-30 гривень на рік ця послуга. І вказуєте свою фактичну адресу проживання. Вам податкова, якщо станеться диво, надсилає листа на вашу юридичну адресу на Печерську, послуга переадресація увімкнена і воно переадресується на вашу фактичну адресу проживання. Ви листа отримуєте, податковій даєте фідбек, що ви його прочитали і робите те, що вас податкова запросила. Знову таки повторюсь, у еру електронної пошти, яку ви обов'язково вказуєте, вам надсилають спочатку листа на електронну пошту, потім вам телефонують, а потім, якщо вже ні, то вам, якщо є папер, офіційно надсилають запит на листі А4 через поштаря. Продовжуємо. Індекс. Тут є помітка, якщо бачите, якщо ви неправильно ведете індекс, то державний реєстратор вам відмовить в реєстрації. Тому дізнатися свій індекс можна ось тут. Я, наприклад, цей індекс знаю. Розмір статутного капіталу. Що це таке? Статутний капітал – це власність товки. Якщо коротко, це ні на що не впливає. Якщо вам потрібно закупати якесь обладнання на ТОВ, і вам це потрібно зробити з грошей ТОВ, ви можете внести навіть 1 000 000 гривень на статутний капітал і за них закупити це обладнання і його поставити на баланс. Якщо ви, а так скоріше за все є, створюєте товку для надання послуг, то вам цей статутний капітал не потрібен абсолютно. Також що важливо знати про статутний капітал, що його потрібно внести протягом півроку після реєстрації, офіційної реєстрації товки. Тобто, якщо ви тут вкажете статутний капітал 10 мільйонів гривень, то протягом півроку ви його будете зобов'язані внести. Але є одне дуже цікаве, але відповідальності за невнесення статутного капіталу немає ніякого.
Тому я ставлю статутний капітал 100 гривень і на цьому ми зупинимося. Йдемо далі. Засновники. Раніше засновник міг бути тільки один. Раніше засновник міг зареєструвати ТОВ тільки тоді, коли у нього є пластикова ID-карта, і не можна було скористатися паспортом-книжечкою. Зараз, як бачите, засновників можна додавати скільки завгодно. А як береться інформація про засновника, я вам зараз покажу. Натискаємо «Додати засновника», я фізична особа. І як бачимо, всі дані підтягнулися з мого ключа електронно-цифрового підпису. Потрібно вказати пусті поля. Далі у нас система запитує, чи є засновник кінцевим бенефіціарним власником. Що це значить? Чи є ви власником цієї компанії, або ж ви дієте від ім'я якоїсь іншої особи або іншої організації. Ми ставимо так. І розмір частки засновника у статутному капіталі. А якщо засновника, наприклад, буде два, то ви можете розділити частки у статутному капіталі, якщо у нас статутний капітал 100 гривень, там 70 на 30 або 50 на 50. Так? Так як я один, я ставлю 100 гривень розмір статутного капіталу, це значить, що весь статутний капітал вношу я. Тепер достатньо важкий пункт. Вам потрібно додати скан нотаріально засвідченої копії паспорта. Якщо у вас є цей документ, це добре. Якщо ні, то вам потрібно піти до нотаріуса і засвідчити свій паспорт нотаріально, відсканувати і додати цей документ. Документ я додав, вказав суму у відсотках статутного капіталу, це втретє мене запитують, яку я вношу, і тип бенефіціарного володіння, чи я маю прямий вирішальний вплив, чи непрямий. Я маю прямий вирішальний вплив. Все, тут я з'явився, є всі дані, можна додавати ще засновників, так як я засновник один, ми йдемо далі. Далі обираємо керівника. Чи є керівником один із засновників? Так як керівник я, я можу вказати так. Якщо я хочу вибрати когось іншого, ми натискаємо «Ні» і вводимо дані керівника так само, як вводили дані свої. Довірені особи – ні. Перевіряємо бенефіціарів – так. Зв'язок з ТОВ. Це те, про що я вам казав раніше. Ми вказуємо тут телефон, вказуємо електронну пошту, навіть можемо вказати веб-сайт. Тобто податкова робить все, щоб зв'язуватися з вами онлайн сучасними методами, а не листуванням за тиждень, як це було там з 10 років тому. І тут у нас вже все знайоме по реєстрації ФОП. Вибираємо види економічної діяльності, тобто кведи. Кведів може бути скільки завгодно, квед має бути основний і другорядний. Далі ми обираємо групу оподаткування. Це ще одна новина, тому що спочатку можна було реєструвати ТОВ онлайн тільки на загальній системі оподаткування без ПДВ, а потім все одно йти в податкову або до реєстратора і писати заяву на ПДВ або на перехід на спрощену систему оподаткування. Спрощена система оподаткування третьої групи не може бути зареєстрована платником ПДВ через Дію. Платником ПДВ через Дію можуть бути зареєстровані ТОВки лише на загальній системі оподаткування. І отримуємо крок про ПДВ. Чи зареєструвати нас платником ПДВ, чи ні. Тиснемо далі.
І зараз у нас іде формування модельного статуту. Вже майже все, залишився ще один крок – сформувати модельний статут вашого ТОВ. Отже, я або погоджуюсь на текст, рекомендований урядом, або хочу налаштувати модельний статут під свої потреби. Я погоджуся на текст, рекомендований урядом, тому що я розумію, що майже всі реєстратори використовують цей самий модельний статут для реєстрації ТОВ. Це 100% гарантія, що ТОВка зареєструється і все буде окей. Якщо ви хочете налаштувати модельний статут під свої потреби, ви можете вибрати цей варіант і спробувати погратися в пазли. Але якщо власник і засновник одне лице, і він взагалі один, то там особливо не буде з чого вибирати. І останній крок – перевірте та підтвердити дані. У нас тут 8 сторінок. Є рішення, які ми зараз будемо підписувати, хто створив компанію, де проживає, хто директор, хто засновник, модельний статут, загальні положення і так далі. І натискаємо кнопку «Підписати і надіслати». Після того, як ми підписуємо своїм ключем електронно-цифрового підпису ТОВку, воно автоматично йде до податкової, перевіряється і на наступний день у вас вже буде зареєстрована ТОВ. На момент зйомок я не знаю, скільки зайняло це відео і ця реєстрація, але по моїм відчуттям приблизно 10-15 хвилин. Просто щоб ви розуміли, вартість реєстрації ТОВ в Києві у реєстраторів стартує від 4 тисяч гривень. Я абсолютно не проти бізнесу і особливо, якщо ви це робите вперше, особливо, якщо вам потрібен не модельний статут, а якийсь інший, щоб воно було створено грамотно. Або якщо ви просто не хочете займатися цим, що я вам зараз показав на відео, ви дійсно можете піти до реєстратора, заплатити там 4, 5, 6, 7 тисяч гривень за реєстрацію товки, і вам її зареєструють. Потім вам ще в податковій візьмуть папери, виписку, витяг, свідоцтво про реєстрацію платникам ПДВ і віддадуть все у красивій папочці. Тут ви цього всього не отримаєте, але ви грошей не витратите. Повертаємося до запитання щодо отримання документів по товці. Де ви їх можете отримувати, якщо ви зареєстрували ТОВ через Дію? На наступний день, тобто на завтра, ви можете зайти в електронний кабінет платника податків зі своїм ключем електронно-цифрового підпису, вже побачити свою товку і витягнути звідти всі необхідні документи онлайн. Так, вони будуть без мокрих печаток, але зараз на дворі 22-й рік і ці мокрі печатки вже нікому не потрібні. А деякі контрагенти запрошують документи або свідоцтво реєстрації того ж самого ПДВ, просто щоб подивитися в ньому потрібну їм інформацію, а не як доказ того, що ви є платником ПДВ. Тобто зазвичай все навпаки, а ми маємо ситуацію, коли держава пішла на декілька кроків попереду, а підприємці не встигають за модернізацією і живуть по старим правилам. Тому все, друзі, я дуже радий, що ми з вами пройшли всі ці кроки. Від вас я прошу, знову-таки, в коментарях написати, який формат наших відео вам більше припадає до душі, можливо, теми, які вас цікавлять з приводу бухгалтерії, з приводу ведення бізнесу, Тому прошу вас допомогти мені знімати для вас цікаві відеоролики. А якщо у вас щось не виходить з реєстрацією або ви хочете це комусь делегувати, як завжди, ми, бухгалтерський сервіс «Зроблено», допомагаємо, надаємо послуги і ніколи вас не лишимо в біді. Тому пишіть за посиланнями під цим відео, телефонуйте і отримуєте допомогу обов'язково. Бувайте!